Правильне мислення. Ви кажете, що докладаєте багато зусиль для вашої духовної трансформації і нічого не досягаєте, що всі ваші шляхетні наміри ні до чого не призводять. Не опускайте руки. Глибокі трансформації не відбуваються відразу. Для цього потрібен час. Якщо ви будете весь час тримати в голові ваші добрі наміри, то рано чи пізно ви почнете діяти, як того бажаєте. Подивіться на змію, коли їй потрібно прослизнути в отвір, туди спочатку прослизає голова, і яка б не була довжина її тулуба, хвіст слідує за ним. Оскільки змія рухається у формі синусоїди, складається враження, що хвіст рухається в іншому напрямку, ніж голова, але хвіст прослизає там, де й голова, бо вони нероздільні. Хвіст слідує за головою. Символічно, голова змії уособлює здатність мислити, міркувати, приймати те чи інше рішення, а решта тіла – обов'язок виконувати рішення, слідувати за головою. Ось чому потрібно завжди правильно мислити, навіть якщо зараз ви не дієте цілком відповідно до ваших ідей. Наполегливо продовжуючи підтримувати правильну манеру мислення, ви зможете подолати всі сили опору всередині вас і діяти, як продиктував вам дух. Ще не всі розуміють важливість та необхідність правильної філософії. Люди вважають, що вони можуть забивати собі голову різними ідеями, але це не змінить їхньої поведінки. Вони ще не зрозуміли, що хвіст іде за головою. Значить, потрібно щодня стежити за думками, що проникають у вашу голову. Якщо вони анархічні, аморальні, одного прекрасного дня ваша поведінка теж стане анархічною і аморальною. Цей закон справедливий як для зла, так і для добра.